Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчення першого послання апостола Петра і разом з вами досліджувати його будуть Ростислав Бабенко і Олег Павліщук, пастор церкви і керівник програми Пасторське служіння у Київській богословській семінарі. І перед початком нашого дослідження помолимось. Наш любий Боже, ми вдячні тобі за те, що ти свого часу обрав нас. І, напевно, через наше служіння, через наше страждання і через наше життя серед людей, невіруючих, далеких від тебе, ти хочеш, щоб ми звіщали твою досконалість. Ми просимо тебе, щоб наше життя дійсно приводило людей до тебе, і час суду, в час випробувань вони змогли подякувати за те, що ми були поруч. Ми просимо тебе, Господи, щоб ти поблагословив нас в дослідженні слов святого апостола Петра, і ми зміцнилися в цій надії, зміцнилися в цій важкій праці, служінню тобі на землі. В ім'я Ісуса. Амінь. Нагадаю, що ми перейшли з вами до другого розділу першого Петра і прочитаємо сьогодні з 11 по 25 вірші. Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі. Поводьтеся поміж поганами добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, не би злочинців. Побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Отож, коріться кожному людському творінню, ради Господа, чи то цареві. Як найвищому, чи то володарям, як від нього посланим, для карання злочинців та для похвали доброчинців. Бо така воля Божа, щоб доброчинці гамували неотство нерозумних людей, як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, але як раби Божі. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Раби, коріться панам із повним страхом, не тільки добрим та тихим, але й прикрим. Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини, але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодно Богові, бо на це ви покликані. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить, справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами, ви вздоровилися. Ви, бо були як ті вівці, заблукані, та ви повернулися до пастиря й опікуна ваших душ. Дуже цікаво, як змінюється інтонація, якщо Ось раніше говорилося про. Таке враження, що звучав гімн, мажорні такі інтонації, фанфари, ви, вибраний рід, царське священство, люди, які належать Богові. І от одразу з 11-го вірша улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників. І от, от ця інтонація, яка змінюється з урочистої на благання. І тематика, і слова, які змінюються, якщо було царське священство, стали чужинці, мандрівники, там трошки далі, мов злочинців, це дуже різкий перехід. І він може здатися непослідовним, незрозумілим, але в цьому і полягає наше життя. Ми говорили раніше, що. Оці два слова, що з одного боку ми зневажені, з іншого щасливі, з одного покликані боку, з іншого розсіяні. Це те, що характеризує наше життя. І якщо раніше говорилося про наш статус в Ісусі Христі, то от з 11-го вірша і далі, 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 далі такий великий, великий блок, аж там в третьому розділі він закінчується, говориться про наше життя в цьому реальному світі. Знову ж таки, це не значить, що є така невідповідність того, що ми собі надумали про свою віру і все інше, і того, що є в реальності. Це означає просто, що ми е, чекаємо повернення нашого царя. І поки ми його чекаємо, життя буде нелегким, не ідеальним, непростим. Так що привіт всім проповідникам Євангелії Процвітання. Дуже важливий момент, що, очевидно, якщо ми є. Частиною Божого Царства Писання не говорить про те, що ми маємо відмовитися від громадянства, стати такими амішами. А навпаки, далі дуже багато говориться про державу, говориться про владу, говориться про сім'ю, говориться про суспільство. І коли Петро описує наше життя, він описує це так: життя серед язичників. Серед язичників. І я думаю, що тут мається на увазі якраз така світоглядна різниця, яку ми відчуваємо, завжди відчуваємо як християни. І язичники теж відчувають цю світоглядну різницю, коли спілкуються з нами. Це не про громадянство, це не про паспорт, це не про походження, а про цю різницю в цінностях, у вірі і у переконаннях. Але знову ж таки. Якщо ця різниця є, якщо вона відчувається, це не значить, що язичники є нашими ворогами. На жаль, оці ганебні сторінки історії церкви, коли з язичниками, з сарацинами воювали і влаштовували хрестові походи, добре, що це в минулому. Хоча з іншого боку, в цьому уривку і говориться про війну. І в одинадцятому вірші говориться про те, що ми втягнуті в цю війну. І завжди, коли мова про війну йде, треба розбиратися, хто воює і проти кого воює. Перше питання важливе, друге також. Друге питання, третє питання заради чого ця війна? І це часом буває набагато важче зрозуміти. Якщо ми подивимося 11-й вірш, то ми можемо відповісти на ці питання дуже просто. Тілесні пожадливості воюють проти душі. І це, не... це значить, що війна не з іншими людьми. Це значить, що війна не про домінування якесь у цьому світі. Війна це про нашу ту саму духовну боротьбу, яка триває, поки ми, поки ми живемо. Звісно. Не можна говорити про те, що от е, все духовне добре, а все матеріальне погане. Тут трошки про інше: тілесні пожадливості або бажання, які є, це, е, це якраз теж сфера такої душі, невидимого, але того, що хоче прорватися назовні. Можливо, хтось може поставити питання: а що такі тілесні пожадливості? І як їх можна побачити, як їх можна описати. Я думаю, ми добре це знаємо, і ми багато разів це бачили. Наприклад, тоді, коли маленька дитина в магазині іграшок просто заходиться і б'ється в істериці, складається таке враження, що вмирає. Скоріше за все, ми бачили таку дитину, скоріше за все, ми були такою дитиною. І скоріше за все, ми такою дитиною і є. Тобто ми навчилися приховувати трошки ці бажання, ми навчилися їх заву... завуальовувати. Ми вже не кажемо я хочу. Ми кажемо, мені треба для роботи, там останній телефон, останньої моделі. Але це треба, це насправді приховане я хочу. І знову ж таки, як воювати? Як протистояти цим тілесним пожадливостям, які воюють проти душі і хочуть її знищити. І писання говорить про те, що це стримання, самодисципліна і самоконтроль. Бо якщо я думаю, що я можу мати все, що хочу, то я вже в цій війні програв, і душа моя програла. Невелике відступлення, якщо можна зроблю, був такий чоловік, якого звали Пабло Ескобар. Відоме ім'я? Так. Хто це? На такий? жаль, на жаль, це ну, найвідоміший, мені здається, чи в Колумбії, чи в Еквадорі наркоторговець в, в Колумбії, так угу. небезпечний, хитрий, жорстокий, методичний. В свій час він склав загрозу національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Він був найбільш розшукуваним злочинцем. Його переслідував елітний спецпідрозділ, який мав тільки одне завдання, ні на що інше не відволікався знайти або знищити Ескабара. І справді його вплив збільшувався, в нього е, обіг грошей був настільки великий, що він тільки кілька тисяч доларів щомісяця тратив на ці канцелярські резинки, щоб е, обмотувати банкноти. І подейкують, що 10%. Кешу їм доводилося списувати через те, що гроші гризли миші і пацюки. Може і двоногі в тому числі брали участь, але що було, то було. Це просто щоб уявити, наскільки це величезний обіг і величезний вплив. Але якщо так розібратися, то Ескабар складав велику загрозу для національної безпеки тільки через те, що на вулицях американських міст Майамі та інших були сотні. Потім тисячі, потім ти сотні тисяч американців, які готові були купувати, платити ціну за те, що пропонував Ескобар. І якби вони відмовилося, він би втратив свій вплив, він би не мав всього цього капіталу, але він був небезпечним через те, що була внутрішня слабкість оцих пересічних громадян. І от щось подібне відбувається в нашому житті. В чому сила гріха, в чому сила спокуси, в тому, що ми слабкі, в тому, що ми ведемося, нас це, нас це чіпляє, в нас є внутрішня, оця незадоволеність Богом своїм життям, всім іншим. І ми намагаємося ухопитися за, за щось. І от апостол Петро закликає нас до зовсім іншого життя, до життя самоконтролю, самодисципліни. Відповідальності, ми побачили, що в цьому тексті Петро наголошує, наче віруючі повинні жити як приходькі і подорожні в цьому світі, щоб невіруючі мали можливість вести благочестиве життя і прославляти Бога, приходячи через нашу поведінку до віри в Христа. Згідно з першим і основним підрозділом віруючі догуждають Богові, живучи так. Щоб прикрашати Євангелія своєю поведінкою. Тепер Петро звертається до віруючих як до приходьків у цьому світі і наголошує на їхню поведінку у ворожій культурі. Він закликає їх перемагати злі бажання, з якими всі люди борються, і підкреслює Християни повинні жити зразковим життям, роблячи такі добрі справи. Які змусять невіруючих поважати Бога. Таким чином вони будуть відкидати будь яке припущення, що віруючі практикують зло. Ще одна мета полягає в тому, щоб спонукати невіруючих прославити Бога в день Його відвідин. Петро сподівається, що колись невіруюча в Бога людина буде змушена визнати, що спосіб життя віруючих є морально кращим за той, який веде вона. І це визнання приведе когось до Спасительної віри в Ісуса Христа. І Бог буде прославлений в день суду. Колись, після того, як Бог буде судити і знищить усі гріхи, царство небесне запанує в кожному куточці цієї землі. Іван бачив цей день у своєму видінні і записав в откровенні Тепер оселя Божа з людьми, і він буде жити з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними і буде їхнім Богом. Об'явлення 21 розділ. Оскільки ми вірні Богові, ми часто будемо відчувати себе чужими у цьому світі, який воліє ігнорувати і не слухати Бога. І коли це трапляється, пам'ятайте, що ви ще не вдома, ви лише на шляху. Так, це шлях страждання. Але й Петро звертає на це увагу і згадує, що Христос пройшов саме цим шляхом. Цікаво, що апостол Павло, в посланні до євреїв говорить, що в цьому і полягав досконалий план Бога, бо належало, щоб Той, що все ради Нього і усе від нього, хто до слави привів багато синів. Провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання євреєм, другий розділ. Іншими словами, план Бога не був би завершеним, якби там не було страждання. В це важко повірити, ще важче прийняти, що досконалий означає через страждання. Який же він після цього досконалий, спитаєте ви. Проте цій істині варто підкоритися. І до речі, наступна думка це продовження попередньої покора старшим і дотримання субординації. Звісно, важко говорити про владу в Україні, бо українці не визнають майже жодної влади. І знову ж таки в цьому велика різниця наша з сусідами, які впадають в неймовірну крайність. Що все, що влада каже, вони сприймають як істину. Взагалі дуже важливо і дуже цікаво побачити, що цей уривок не просто сліпо закликає слухатися будь-яку владу а цей уривок говорить, в чому функція влади полягає і яка вона повинна бути. По-перше, влада називається тут людське творіння, тобто це те, що організували, створили люди для того, знову ж таки, щоб якось ну, влаштувати своє життя. Розпізнається, тут вища влада і місцева влада. Вказується, що влада повинна карати злочинців, повинна це робити. Це її відповідальність, обов'язок навіть обов'язок. І вона має хвалити тих, хто роблять добро. Наскільки влада справляється зі своїм завданням, зазвичай погано. Будь-яка влада, яка б вона не була, ми не можемо від влади чекати того, що можемо чекати тільки від Ісуса, тобто досконалості. Але з іншого боку, ми добре пам'ятаємо, як апостол Петро, автор цього послання, в свій час. Проповідуючи, Євангелію, постав перед судом, перед Синедріоном, і йому заборонила влада говорити про Ісуса? Наскільки ж Петро тоді послухався владу? Він сказав, що є вища влада. І оце питання легітимності, питання розпізнавання доброго і лихого, фальші і справжнього, вона насправді дуже чітко прослідковується у Писанні. Як ставитися до влади? 17-му вірші, якщо ми подивимося уважно, то ми можемо побачити наступне: що владу не треба боятися, Бога треба боятися, Бога бійтесь, але не написано бійтесь владу. Також владу не обов'язково любити. Братерство любіть написано, але не написано любіть владу. І ну, це щось ненормально, коли людина до влади це ставиться хворе. На... Це щось, да, це щось хворе. Далі, шануйте всіх. Значить, і владу слово шануйте важливе, хороше слово. А стосовно царя написано царя поважайте, так, шануйте всіх, царя поважайте. І знаєте, цікаво, що це те саме слово в оригіналі. Тобто, писання в 17-му вірші говорить про те, що до начальника треба ставитися як до звичайної людини. Що ж а до звичайної людини треба ставитися як до царя з пошаною. Оцей 17-й вірш він випадає за якісь епохи, за межі якогось часу і відкриває нам просто просто неймовірне розуміння того якою є влада, знову ж таки, повертаючись до е, ідеї царювання в Старому Завіті, що цар був найманим працівником, який був підзвітний Богові за те, що Господь йому довірив, і Господь з нього запитував, і Господь йому, е, йому щось наказував. І, от е, коли тут говориться, підкоряйтеся всякій людській владі в 13-му вірші. То це слово підкоряйтеся, воно ще повторюється. Воно повторюється у 18 му вірші слуги у повному страху підкоряйтеся. Воно повторюється у 3-му розділі, коли говориться дружини, підкоряйтеся вашим чоловікам. І це слово підкоряйтеся, грецьке хупотасо, воно буквально означає субординацію, це воєнний термін. І він означає, що молодший за званням. Має виконувати накази старшого за званням. Це не питання, що хтось кращий, хтось гірший, і той, і той є солдатом або офіцером, але є порядок, є влаштований порядок, і його треба дотримуватися. Єдиний момент, що якщо, наприклад, капітан наказує лейтенанту щось робити, і цей наказ суперечить тому, що раніше наказав полковник, то цей наказ не працює, тому що вищий. За званням дав наказ, і молодший за званням повинен хупотасо підкоритись і виконати саме цей наказ. Таким самим чином ми маємо бути законослухняними громадянами у всьому, крім того, що суперечить Божому Слову. І це дуже, це дуже важливий момент, так само, як присяга країні. В цілому означає, що ти присягаєш на вільність народу, ти присягаєш країні, але по факту це означає покору конкретному сержанту, який не є, можливо, там у всьому досконалим. Таким самим чином коритися людській владі потрібно ради Господа. Це не через те, що це найкраща влада. Це через те, що Господь помістив нас у цей час, у ці обставини це наша влада, і слідкувати за законністю виконувати законні накази з повагою з пошаною ставитися як до начальників, так і до простих людей. Це вкрай важливо. І знову ж таки, зараз цілком можливо, що нашу програму слухає громадянин України, який знаходиться на окупованій території. Що робити, коритися тій владі, яка зараз е, насаджується там. Е, головне завдання вижити. Головне завдання дочекатися деокупації. І е, якщо є можливість не отримувати е, паспорт іншої країни, я думаю, добре його не отримувати. Але якщо вам його наказують отримати з автоматом в руці, нема ніякої проблеми. Ніхто не буде вас за це засуджувати чи щось подібне, подібне робити. І очевидно, що ця кора, оця субординація, вона вкрай важлива в нашій в нашій країні. Ми всі знаємо, як жити. Ми всі знаємо, як керувати. Ми всі знаємо, як влаштовувати економіку. Ми забуваємо і не знаємо, яким чином працювати, закотивши рукави і беручись за спільну спільну працю. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Петро стверджує, що віруючі повинні підкорятися імператору та владі, призначеній ним. Вони повинні підкорятися керівній владі через їхні стосунки з Богом, оскільки слухаючись уряду, вони виконують волю Бога. Крім того, роблячи публічно добро, вони протистоять тим, хто стверджує, що віруючі чинять зло. Петро не вважав людську владу найвищою. Християни підкоряються керівній владі, тому що такий послух лише є волею Божою, і він допомагає невіруючим прийти до Христа. Отже, верховною владою для Петра завжди був не імператор, а лише Бог. Крім того, у 16-му вірші наголошується, що віруючі повинні підкорятися як вільні у Христі і як раби Бога, а не як ті, що слабкі духом і роблять те, що їм говорять. Петро лише застерігав, щоб їхнє духовне громадянство не стало приводом не підкорятися ніякої владі на землі. Розділ завершується чотирма наказами. Віруючі повинні виявляти повагу та шану до всіх людей і особливу прихильність до одновірців. Тільки Бога варто боятися. Але це не виключає і честі для імператора. Центральна тема цього розділу міститься в першому слові підкоритися віруючі, повинні підкорятися керівній владі. Віруючі мають підкоритися заради Господа. І це дуже важлива деталь, друзі. Зрозумійте, неможливо уявити, щоб хтось підкорявся наказам, які суперечать Божим правилам заради Господа. Петро не ставить Бога на однаковий рівень з іншими богами, начальниками, яких згадує в цьому вірші. Страх перед Богом є фундаментальним і першочерговим. І отже, не може прирівнюватися до шани, яка належить усім. Петро особливо відрізняє ставлення до Бога словом страх, відставлення до імператора, честь або повага. Дії слова честь, страх і любов не синоніми і не означають одне й те ж саме, тому бажано розглядати кожну групу окремо. Наступний блок він також дуже подібний, але тут розвивається інша сфера і інша тема. Якщо раніше говорилося про владу, то в цілому про державу, то тут далі говориться з 18 по 25 вірш про інститут рабства. І очевидно, зараз немає рабства, принаймні офіційно, принаймні в більшості країн світу, але принцип. принцип Взаємодії залишаються тим самим. І е, цікавий момент, що в 19 столітті, коли велася дискусія в США про скасування рабства чи збереження рабства, то були ті, хто були за збереження рабства, і були ті, хто були проти рабства. І цікавий момент, що ті, хто були за скасування рабства, вони використовували цей уривок перше Петра, другий розділ з 18 по 25 вірш. А ті, хто були е, проти рабства, вони теж використовували цей уривок. Перше Петра, другий розділ з 18 по 25 вірш. І ми так дивимося на ці слова, і ми можемо думати, які ці слова жорстокі, які застарілі, які вони напрактичні. Кому воно треба зараз? Як його зараз застосовувати у, у своєму житті? Але, е, звісно, якщо ми візьмемо сам принцип. То ми можемо взяти для себе дуже-дуже багато. І ідея, основна цього уривка, полягає для мене в застосуванні наступному. Іди за Христом, іди по його слідам. Бо якщо раб у першому столітті міг це зробити, то і ти зможеш. І я повторю ці слова: Іди за Христом, іди по Його слідам. Якщо раб у першому столітті міг слідувати за Христом, то і ти, і я ми зможемо це зробити. Господар навантажував рабів роботою і давав їм за це певну винагороду. Таким самим чином щось подібне відбувається зараз. Єдина різниця, що це вільна взаємодія. Раніше господар казав, і раб робив. А зараз, ну, якщо щось не подобається, якщо щось не підходить, можна звільнитися, можна піти на іншу роботу і, і так далі. Але очевидно, що так само, як тоді, так само і зараз є дуже багато речей, які буквально кричать, що з цим світом щось не так. Тут є такі слова, як раби, страх, володарі і нечесні володарі. Скорботи, страждання, несправедливі. Зауважується, що вас б'ють. І будемо чесні, ми не сильно далеко пішли в наш час від тих темних, недобрих часів. Зараз теж є маніпуляції і зловживання трудовим правом. Зараз теж є е, ну, якби. Острах людей залишити роботу і недоброго начальника, бо а чи вдасться знайти іншу роботу. І тут нам варто погодитися з двома е, речами. По-перше, не Бог винен у тому, що відбувається в цьому світі. Є таке поняття, є виробник, а є користувач. І якщо виробник виготовляє навіть найкращий якийсь ресурс або товар, то користувач може все зіпсувати неправильним, негарантійним використанням. Бог є творцем, людина є користувачем. І тоді, коли людина відійшла від Божого плану, від Божої інструкції, от тоді всі погані речі почали відбуватися у нашому житті. Друге, що нам треба визнати, це те, що не в людських силах щось виправити. Взагалі, часто буває таке, що чим більше ми хочемо щось виправити, тим гірше все, все стає. Апостол Петро звертається до віруючих, особливо до робів, які часто стикалися з несправедливим ставленням до себе. Він закликає їх терпіти заради Бога, бо це похвально перед ним. Терпіння в часи несправедливого ставлення, коли ті ні на що не можуть вплинути, особливо через віру або добрі вчинки, свідчить про наслідування Христа, який сам страждав несправедливо. А на сьогодні наш час вийшов. А наступного разу ми повернемось до дослідження першого послання Петра. З вами цю програму підготували Ростислав Бабенко і Олег Павліщук.